Кремль має намір переселяти на тимчасово окуповані українські землі учасників війни, яку вони на болотах називають С В О. Ветеранам Росармії обіцяють безкоштовну українську землю в районі Маріуполя аж по гектару.
Тобто Москва активно продовжує свою вікову політику демографічної заміни українців на їхній території, переселяючи на нашу землю населення із різних регіонів своєї федерації. Детальніше про це Влад Сисоєв.
З вікна маріупольського автобуса такий краєвид на Кальміуський район окупованого міста. Цим кадрам кілька днів, а картинка наче у березні двадцять другого. Здебільшого такі руїни на лівобережжі та у Приморському районі. Загалом в Маріуполі частково або повністю зруйновані щонайменше сорок тисяч приватних будинків. Саме такі, а ще умовно покинуті ділянки, яких значно більше, і планують передавати російським СВОшникам.
Тобто наявність бур'яну, наприклад, вважається за покинуту ділянку. Це такий собі аналог безхазяйного імущества, який вони застосовують до квартир, просто буде стосуватися земельних ділянок і приватного домогосподарства.
Отже, схема така: визнати ділянки безгосподарними, націоналізувати і передати солдатам Федерації. До речі, справжні власники зазвичай або загинули від російських бомбардувань, або були змушені покинути окуповане місто.
І повноцінно проводиться інвентаризація з залученням кадастрового бюро, залученням відповідного автотранспорту, він з встановленими камерами їздить, фіксує, заміряє і так далі.
Рішення передавати чужі ділянки своїм військовим підтримав особисто Путін, пишуть російські пропагандистські ЗМІ. Причин кілька. Таке переселення учасників війни на окуповані території врятує російські міста від хвилі насильства, коли їхні вояки повертатимуться додому.
В такий спосіб вони будуть намагатися позбутися своїх оцих ветеранів С В О, як вони можуть, прекрасно розуміючи, що це за соціальний зріз і що їх не можна пускати назад додому, тих, хто виживе, тому що це просто, ну, зброд і найманці, і в яких вже немає ніяких кордонів, немає ніякого законодавства, для яких дуже звична історія стала вбивати, калічити, там, гвалтувати і так далі.
Кількість росіян у Маріуполі за рік зросла в кілька разів, кажуть у Центрі вивчення окупації. Зараз їх близько ста тисяч, приблизно стільки ж і корінних жителів, які залишаються в місті.
Що стосується місцевих, то вони з перших днів окупації були в нерівних умовах, якщо порівнювати їхній стан з тими росіянами, які і гастарбайтерами російськими, які приїжджали в місто. Наприклад, заробітна плата маріупольця була вдвічі меншою за ту зарплату, яку отримували росіяни, які приїхали після початку окупації.
Росіяни умисно створюють умови, щоб українці покидали домівки, а уродженці умовної Тиви приїжджали на їхнє місце. І це друга причина такого переселення народів.
Це частина такої загальної політики заміщення населення.
Яку Російська Федерація впроваджує на всіх тимчасово окупованих територіях, витісняючи українське, проукраїнське налаштоване населення і заміщуючи їх проросійським або загалом російським населенням.
За оцінками Центру вивчення окупації, лише в Маріуполі десятки тисяч земельних ділянок, які підпадають під таку акцію Кремля. Кожному вояку обіцяють по гектару окупованої землі. І це стосується не лише Маріуполя, а й Бердянська, Мелітополя та інших українських міст, які наразі під контролем Р Ф. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.